Сьогодні рубрика «Відповідаємо на листи трудящих». І ви пам'ятаєте, що я завжди забуваю, що необхідно нагадати вам про необхідність підписатися, натиснути на дзвіночки, лайки, залишити розлогий коментар, тому що я забудькуватий. Е, так ось, е, останнім часом питають дуже багато про невдалу, катастрофічну для українських збройних сил операцію під Енергодаром, де московити вбили дуже багато людей під час рейду, причому називають різні українські відділи, якісь окремі бригади, хтось там каже навіть чомусь за гірську піхотну, хтось каже за ГУР, хтось каже за Ес Ес О і все таке інше. Відповідаю, браття і сестри, поки не чує наш Генеральний штаб. Звісно, що українські збройні сили здійснюють в тому числі і глибокі рейди в тил ворога на всіх ділянках фронту. Під Енергодаром за останній час не було загиблих українських бійців. Ніхто не загинув, і те, що розганяють московити про шалені втрати наші не тільки на Херсонщині, але й навіть перед Енергодаром, то можу сказати, що втрат немає. Ну, хіба що, можливо, кілька легко поранених. І, е, слава Богу, якби так завжди було у нас на всіх ділянках фронту. Е, те, що відбувається на Херсонщині, ви знаєте із того, що вам розповідає наш Генеральний штаб, а ще більше із московицьких телеграм-каналів. Мушу сказати, що в цілому ця картина відображена правильно. Наші тиснуть, наші тиснуть непогано, доволі технологічно, не поспішаючи, і це дуже добре, що ініціатива за нами, і дай Бог, що і на інших ділянках фронту незабаром так само ініціатива перейде до українських збройних сил. Тепер про Західний фронт. А він є, браті і сестри, там не стріляють, але доволі значні українські сили відволікаються на те, щоб контролювати кордон з Придністров'ям, так звана Придністровська Молдавська Республіка. Там десь е, тисяч чотириста — чотириста двадцять населення, можливо, на сьогоднішній день. Це сепаратистський анклав на сході Молдови, а отже на заході України. Ванюшки там мають десь зо дві, зо два механізованих батальйона, батальйон техпідтримки, батальйон охорони, це переважно артилерійські склади, ковбасна і ще деякі.
Мають там десь сотні три-чотири миротворців, мають багато еф ес бешників, в тому числі афільовано з еф ес бе Міністерство государственної безопасности Придністров'я, мають свої проксі, тобто Придністровські збройні сили в кількості кілька тисяч чоловік, але з мобрезервом достатньо великим, можуть бути в певних обставинах використані для підсилення О В Р, оперативної групи російських військ в Придністров'ї. Тобто вони теоретично могли би наростити. Техніки, звісно, маловато, хоча Придністров'я виробляє свою військову техніку, навіть установки залпового вогню, сто двадцятиміліметрові міномети і ще дещо. У них великі запаси дуже застарілих і трухлявих, але тим не менше вони є, артилерійських снарядів. Себто це проблема. Крім всього іншого, існують сценарії, за якими це угруповання в Придністров'ї може бути підсилене і активізовано московитами через певного роду десанти, морські, річкові і повітряні. Такі сценарії розглядаються, і вони, в принципі, є. Мені часто і дуже багато наших несвідомих громадян закидають, що от я в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році воював в Придністров'ї на боці сепаратистів. І це справді так було. Більше того, я вам скажу, що тоді це потрібно було робити. Що собою являло Придністров'я в дев'яносто другому році? Тобто у нас же часто ж аберація зору. Ми дивимося от на людину, наприклад, от людині там вісімдесят років, вона нічого не може. І ми, і ми кажемо, що вона і в двадцять років нічого не могла. Я вам кажу, ні, людина в двадцять років і людина в вісімдесят років відрізняється. От ці люди відрізняються, що це одна і та сама людина під одними і тими самими паспортними даними. Вони розмовляють, відрізняються за своїми фізіологічними здатностями, за хімізмом організму, за гормональним тлом, за політичними переконаннями, за здатністю оцінювати ситуацію. Багато в чому вони, за життєвим досвідом, багато в чому ці дві людини відрізняються. Так ось, в дев'яносто другому році Придністров'я було одне, нині Придністров'я зовсім інше. Мушу сказати, що Придністров'я дев'яносто другого року – це справді сепаратисти, але що цікаво, що там практично не було комуністів. В керівництві Придністров'я комуністів не було. В дев'яносто другому році повно комуністів було в керівництві України. І колишніх комуністів, президент у нас був колишній секретар по ідеології Це Ка Ка Пе У, І натуральних комуністів в Верховній Раді України, і, коротше кажучи, від комуністів тут продихнути було неможливо в дев'яносто другому році в Україні. А в Придністров'ї не було комуністів в керівництві взагалі. І майже навіть колишніх комуністів не було. Тодішній президент Придністров'я Смірнов був антикомуністом, і, в принципі, він навіть не був проросійським діячем. І там дуже багато було непроросійських діячів. Наприклад, командувач, вірніше, отаман Чорноморського козачого війська, це така мілітарна організація, яка існує по сьогоднішній день і брала участь в тодішній війні, зараз бере участь в обороні Придністров'я. А Кучер був проукраїнським діячем, можливо, саме за це його згодом і вбили. Найбільші громадські організації в Придністров'ї були українські, це Союз українців повернення з єдиною статутною метою повернення Придністров'я до складу України і Союз українців Придністров'я. Дві третини населення Придністров'я українці, історично це Поділля південне. І е, Верховна Рада Придністров'я тоді прийняла звернення до Верховної Ради України про включення Придністров'я, з проханням про включення Придністров'я до складу України. По-моєму, чудова ситуація на той час була. Тим паче, що тоді мова йшла про об'єднання Молдови і Румунії. На той час Румунія доволі недобре вчиняла з українською національною меншиною в Румунії, асимілювала її, перешкоджала українській освіті і все таке інше. Тобто українцям не сильно хотілося бути у складі об'єднаної румунсько-молдовської держави на той час. Ви можете сказати, що як це було погано от виступати на боці сепаратистів, це значить провокувати і всяка така херня. Браття, це дуже порочна думка, що якщо ми не будемо ні на що зазіхати, то ніхто не буде зазіхати на нас. Так ніколи не працює в світі, ніколи не працювало, ніколи не буде так працювати. Зазіхати потрібно чим можна більше. І думати, що наша скромність, скромність наших здібностей чи скромність наших претензій нас від чогось захистить, приклад України, ні від чого не захистила. Україна була найбільш толерантна країна в світі. Жодного міжнаціонального ексцесу, жодного расового ексцесу. Ми облизували москалів, як тільки могли, повністю, і зсередини, і ззовні. І, бачите, вони у нас забрали Крим абсолютно неспровоковано, забрали Донбас, нас вбивають і все таке інше, попри всю нашу толерантність.
Попри всю нашу толерантність, всі наші сусіди в тій чи іншій мірі мають, ну, швидше мали до нас територіальні претензії і вели певну роботу в зв'язку з цими претензіями. Так працює світ просто. Він, він мені теж не подобається, цей світ, але він саме так працює. І захиститися можна тільки через активну оборону, тільки через перевищені претензії. Якщо можеш щось забрати, треба забирати. І в цьому полягає велика мудрість, браття і сестри. Будьте мудрі, як я. Треба забирати. І тому я там і хлопці, якими я тоді керував, брали участь в обороні Придністров'я з тим, щоб приєднати його до України. Вибачте, брати молдавани, зараз ви наші брати, і союзникам дуже не подобаються всі ідеї, ідеї про приєднання Придністров'я до складу України. Хоча подобається дуже ідея про те, що з ним щось треба робити. І от нещодавно генерал у відставці, колишній командувач військами США в Європі Бен Ходжес сказав, що треба нарешті щось вирішувати з Придністров'ям. Браття, в дев'яносто другому році треба було щось вирішувати з Придністров'ям. Ну давайте вирішимо хоча б зараз з ним що-небудь. І от він каже у відповідь на заяву Лаврова, це такий міністр закордонних справ ханської ставки в Кремлі, який черговий раз сказав, що в Молдові русофобія, от те саме, ті самі молдавани, от так уже толерантно, як можна було поводитися з російською меншістю, з гагаузькою меншістю, з якою завгодно меншістю, не поводяться жодні, жодна інша країна. Ні від чого їх не врятувало, об них ноги витирають всі, хоча молдавани надзвичайно толерантні, з Придністров'ям, цим сепаратистським анклавом, туди всіх запускають, товари йдуть. От зараз товари ходять туди-сюди, Придністров'я абсолютно по-блюзнірськи, дуже по-багатому живе. Там загрожує Україні, загрожує Молдові. Загрожує. Доктрина у них така ватна абсолютно зараз на сьогоднішній день. Ватною ця доктрина стала е, уже пізніше, після дев'яносто другого році, том, року, тому що Москва посилила там свої впливи. Посилила вона там свої впливи, тому що Україна не посилила там своїх впливів. А моїх зусиль було мало. І оця от, знову ж таки, порочна ідея, що ви думаєте, що якщо на цьому перехресті ви не поставите ларьок, то там ніхто не поставить ларьок. Ніфіга подобного. Там обов'язково поставлять десять ларьків замість вас. Ось треба ставити свій ларьок. Ми думали, що ми не будемо, ну, вірніше, не ми, а керівництво України і українська пришелепкувата громадськість думала, що якщо українців, українських впливів не буде в Придністров'ї, то там нічиїх впливів не буде. Московські впливи там одразу і з'явилися, як тільки Україна відмовилася від Придністров'я.
І, е, на жаль, там відбулася участь українських добровольців в цій війні закінчилася перестрілками з чотирнадцять, з розвідкою чотирнадцятої армії. Це так тоді називалося О Г Р В, тобто з московитами. І поступово з Придністров'я на... були витіснені всі українські впливи, всі українські тенденції, всі українські діячі, хто відстріляний, хто кого просто вигнали, витіснили і все таке інше. І це став промосковський анклав вимушено. По-перше, це газ. Вони ніколи б не могли розплатитися за газ. Газ їм там московський іде безкоштовно фактично. А по-друге, Москва там робить, що хоче, тому що Україна нічого не робить, тому що Молдова нічого не робить. Так ось нарешті потрібно робити там, якщо ми хочемо витіснити, якщо ми не хочемо, щоб достатньо значні українські сили не відволікалися постійно на забезпечення західного кордону. Тобто всі ці сили, всі ці територіальні оборони, всі ці спецпідрозділи, всі ці прикордонники, всі ці могли би зараз воювати на Херсонщині, а вони стоять там чомусь. Саме тому, що от жодна українська бригада могла би яка-небудь бригада тероборони зайти і вирішити за півдня всю цю проблему. Ну, поки що ніхто не зайшов, не вирішив, ніхто цим не займається, як ми знаємо, ні молдавани, ні ми. І от цей Бен Ходжес нарешті каже нам, і каже молдаванам, от цитую безпосередньо, можливо, настав час Україні та Молдові, лапідарно і солідно каже Ходжес, вирішити придністровське питання. Кремль справді не може зупинити це на цій стадії, вважає Бен Ходжес. Ну просто біблійні рядки. Каже, вирішити треба це питання. Алілуя, браття, вчить нас Бен Ходжес. Чи насправді жителі Придністров'я хочуть бути прикуті до трупа, яким сьогодні є Російська Федерація? Чи мають надію на світле майбутнє? Питає він. Я вам мушу сказати, що більшість населення Придністров'я таки має надію на світле майбутнє, тобто на Збройні Сили України. І е, повертаючись до теми неправильних якихось установок, які, на жаль, панували і подекуди панують над українцями по сьогоднішній день, е, мушу вам сказати, що е, в додаток, що українців закликають до толерантності супроти українців, супроти московської культурки ті, хто хочуть знищити українську культуру. От ніякої толерантності бути не може. Толерантність не працює не тільки в Україні. Е, і ще недавно, двадцять років тому, найбільш толерантною щодо радикальних ісламських діячів країною були Сполучені Штати Америки. Там вони почували себе значно спокійніше і комфортніше, ніж в Туреччині, в Еміратах і в Саудівській Аравії.
Що в Саудівській Аравії їх саджали в тюрму, в Еміратах їх просто виганяли, в Туреччині їх відстрілювали, а в Сполучених Штатах вони могли діяти вільно. І що? В результаті це не дає, я сам, скажімо, симпатизую радикальному ісламу, але мушу сказати, <laughs> що ця толерантність Сполучених Штатів призвела до того, що найбільший в історії людства разовий теракт був здійснений саме в Сполучених Штатах, і саме радикальними мусульманами. Це атака на Всесвітній торгівельний центр і на Пентагон. Себто відтоді Сполучені Штати стали значно менш толерантними. І от великих крупних терактів там після цього сильно поменшало. Тобто ми не повинні бути толерантними. І тоді все у нас буде добре. Ми не повинні бути толерантними до російської культурки тут. Ми не повинні бути толерантними до інтересів, там, скажімо, інших країн поруч з нашими кордонами. Це єдина ефективна форма поведінки, браття і сестри. Але ще два слова про наших друзів-націоналістів, які нібито все це розуміють і тим не менше постійно щось там мені закидають. Чому це так трапляється, браття і сестри? Розумієте, націоналісти, скажімо, двадцятих-тридцятих років еталонні, були висококультурними людьми переважно. Ну, скажімо, Шухевич мав хорошу технічну освіту, фехтував, грав на фортепіано чудово, навіть складав пісні. Лев Ребет, це керівник одного з уламків ОУН, написав чудову роботу, яка називається «Теорія нації». Це така робота хрестоматійна, от вона повинна, до речі, вивчатися в школах українських, і це було б дуже непогано. Дуже, дуже серйозне дослідження. Скажімо, і той самий Коновалець, і Іллян Головінський. Це були освічені, глибоко освічені люди. І, от, але ті, хто їх наслідує в нинішній Україні, це переважно невігласи. Це люди, які не знають мов, це люди, які не знають культури, це люди, які, відповідно, не знають мене. І е, тому мені щось там закидають. Кажуть, що я там от зрадив в Придністров'ї, чи там щось там десь там, якийсь там Дугін, чи ще що-небудь. Таке, ну, всяка маячня. І, браття, я мушу сказати, що до всіх українських великих людей була ця претензія. Тому мені дуже приємно бути в одній компанії з Богданом Хмельницьким. Я нещодавно прочитав від одного так само партійного діяча невігласа, що треба знести пам'ятник Богдану Хмельницькому, тому що він уклав угоду з московитами в тисяча шістсот п'ятдесят якому там четвертому році. Ну, ідіот, який просто не розуміє контексту подій.
Мені приємно бути в одній компанії з Степаном Бандерою. Степан Бандера все, майже все своє життя, ну років з двадцяти, вважався агентом, шпигуном, негідником. Всі легальні українські партії, всі ці фьолькіші, всі ці, от тільки ноги не витирали об його світле ім'я. Де не тільки легальні політичні партії, що про нього говорили мельниківці, що про нього говорили двійкарі, що можна тільки це. Мені приємно бути в одній компанії з Гонтою і Залізняком. Їм же теж ж весь час закидали, ще при їхньому життю, що вони почали оцю Коліївщину, вона була інспірована московитами. А що була зараз наша культура без Гонти і Залізняка? Це були люди, які робили і помилки, як і кожна жива людина. Але це були масштабні особистості, і вони в моїй компанії, я з ними, браття і сестри. Де ви визначиться? Мені приємно бути в одній компанії з Шухевичем. Йому весь час закидали агентурну діяльність, що от він агент всього на світі, то чи то ен ка ве де, чи то е, німецької воєнної розвідки, Абверу, чи то Бог його знає, чого іще. Мені приємно бути в одній компанії з Коновальцем і Петлюрою. На Петлюру і Коновальця діячі Західноукраїнської Народної Республіки за їхню співпрацю з поляками їх прямо звинувачували, що ви продали неньку полякам, сволочі такі. Звинувачували їх діячі ЗУНРу. І це Коновальця, і це Петлюру, між іншим. От я в одному ряду з Петлюрою і з Коновальцем. А ви з ким? Я в одному ряду з Байдою Вишневецьким. Так само багато хто йому закидав. Спочатку йому закидали співвітчизники за, за те, що працював у Івана четвертого Грозного, а потім Іван четвертий Грозний закидав йому за те, що він працював проти нього. Казав, як собака притік, як собака утік, казав цей садист і вбивця. Ну, але тим не менше, так само йому закидали. Е- я хочу бути в одному ряду з Мельником і Оленою Телігою. Їм так само весь час закидали, браття і сестри, і агентурність, і неправильні орієнтації, і не той вибір, і все таке інше. І яке ми світле ім'я не візьмемо в історію України, співвітчизники завжди обливали його брудом. Продовжують обливати і по сьогоднішній день. Було б дивно, якби я був один в цьому ряді тільки чистий. Я теж хочу бути в одному ряді і в одному бруді з усіма великими українцями. На цьому вам моє палке, полум'яне, щире українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.